Алоха, ютуб-глядачі, Freddy знову з вами. Сьогодні з вами рубрика «Грай задарма» і гра Alpaca Stacka. Ця гра вийшла у дві тисячі двадцять першому році, і її основна мета – це допомогти всім, хто проживає на острові. Ми граємо за доброго, добру альпаку, який, чи яка, тут уже самі обирайте, просто хоче допомогти всім мешканцям острова і, я так розумію, його друзям. І найголовніша мета – це зібрати якомога більше курчат. О! Знову ж таки, в грі є тільки англійська, але я сподіваюся, що нам це не стане на заваді. Гру о, зробив розробник Себастьян Баракалдо та Мішель Ма. Так що побачимо, що, що двоє людей можуть зробити на Unity. Одного дня Паз Альпака, тобто нас звати Паз, прийшов з візитом до мами Хен. Це до мами курки, напевно, на, на вечірку. Так. Ага. Так, поговорити. Всі мої діти зникли. Е... А, ще не повернулися. Е... Е, щось там, чому б мені не... Як це перекладається? Джило... Зараз запитаємо. Гугла. Ай. М-м- Ревнувати? Не зрозумів. Е... Ой, ніч, хто знає, що трапиться з моїми дітьми? Е... Що Чірпі е... міг заблукати, шукаючи місце для співу. Чізі міг втомтайр, втомитись.
Втомитися від біг бігу. Ну, біга, що він. Чері та Черіл е, могли з'їсти багато червоних яблук. Е, Чоко міг отримати... А, загрузнути в багнюці. Пас, будь ласка, допоможи мені знайти моїх дітей якнайшвидше. Ага, їх всього п'ятеро. Окей. Ми... Вау, <laughs> прикольна графіка. А я можу... Зелений. Ме. Там змія. А, це не змія, це білка. Алло, вилазь. You can press... І ви можете... А, і... а shift для, шпрі... для спринту. Так, добре. А, це підказка, напевно, оце, так? Ага. А це... Е... Поверніть курчат. А, ми можемо їх декілька збирати. О, ми знайшли чоко. Ага, он червоні яблука. Добре, давайте до червоних яблук сходимо. А давайте всіх їх п'ятьох заберемо. Може, можемо зібрати всіх. Ого, тут хтось наївся. Ага, є що взаємодіяти з деревом. О, здоров! Черіл. <laughs> Так, яблука. І все? У нас вже повинно бути... Що ця білка мене переслідує? А, я не запам'ятав усе, а ну може вона цей... А, місце для співу. О, прикольна мапа, до речі. Місце для співу. Ух ти! Тут і стрибати можна. Так, я хочу. Запис іде. Запис іде. Звук є. Все.
Слухай, білка могла б допомогти? Ага. Зрос. Може, отам? Ме. <laughs> Прикольно. Так. О, ще один. Так, ай. Це пас. Я радий бачити тебе. А, я радий, що ти знайшов мене. Черил і я змагалися в поїданні яблук. Я з'їв двадцять чотири. Я переміг. Ти можеш повернути мене додому? Я хочу побачити її <laughs> обличчя, каже. Ну, вона сказала, що з'їла сто три, а ти двадцять чотири, тобто хто ще переміг? Оно, дивись, дивись, дивись. Стій, стій, стій. Воу. Ти дуже швидкий, Каз. А чо Каз? Е, але ти не впіймаєш мене більше ніколи. Та, тобі пощастило. Але я швидше тебе. Ого, він реально швидкий. А, втомився. Ти ж дійсно швидкий. Це було... Maybe ми, е, можливо, ми знову по, на, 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 на перегонки побігають. Цього разу ти переміг. А, наступного разу я переможу. Е, тепер мені потрібно додому. А чого вони так? <laughs> Прикольно. О, я заліз. Так, і для співу, ну мені здається, що він міг е- зібратися якнайш... якнайвище. А, тихо. Є. Тинь. Та ході мене переслідувати. Ця білка за мною бігає всюди. О, я бачу його. Ну, де ця білка? Я знаю, що вона десь тут. Оно вона. Слухай, тебе видно. О, я можу і ці яблука штурхати.
Привіт, папс. Ти чув мою пісню для мами? Я не можу зачекати, щоб співати. Коротше, він дуже хоче її заспівати, цю пісню. А... І... Окей. Нам... Слухайте, прикольно. Мені цікаво, що ця білка робить. А, зачекайте. Білка тут? Я ж можу якось. Ні, нічого. А, зачекай, я керування хочу подивитись. Е... Shift E Talk, look around. Ага. Вилазь. Ух ти! Навіть така анімація є. Добре, нам тепер до... Вилазь. <laughs> Цікавий звук. Ці малі, вони так цікаво цей... шатаються. Бумсь. Ні. Так, нам тепер треба сюди, напевно. Так. Так, дітки, тримайтесь, ми йдемо до вашої мами. А, це вона повтор... Я зрозумів, нам треба їх сюди. We return of... Повернути всіх курчат додому. Отримали досягнення. Після повернення всіх курчат додому мама Хен was relieved. Була ну, щаслива, рада. І вона подякувала Пазу for... за допомогу. Стресел. Це курча, напевно. Стрес. А, ні, це білка, напевно. Стрезель побачив, що вони ще щасливіші, ніж раніше, і почувався самотнім. Mm-hmm.
Мама Хен побачила со... да, побачила Стреселя і замість того, щоб відвернути відвернутися від нього, запросила приєднатися до решти вечірки. І ось паз, мама Хен, її, її курчата і Стрезель відсвяткували цей день разом. The end. Хм. Слухайте, ну це реально прикольна гра. Така мила, ненав'язлива. Просто зайти можна трошки розслабитись. Притом, ну, гра безкоштовна. До речі, дуже багато безкоштовних ігор саме на Unity зроблені. Ну, це непогано. Дякуємо, що грали. І дякуємо розробникам за таку милу. До речі, я б не помітив, щоб гра якось погано себе вела. Але, в принципі, мені сподобалось. Реально, так можна навіть повернутися, я скажу, навіть приблизно пам'ятаючи, де знаходяться курчата, можна просто їх всі знайти і знову ж таки побігати по цьому світу. Ну, він маленький, так, але, ну, реально це одна із тих небагатьох безкоштовних ігор, в яких хочеться повертатися. Можна зіграти там через деякий час знову шукаю, пошукаючи. Ну, в мене інколи таке буває, що я можу забути частину того, що робив. І тому, в принципі, якісь певні емоції, радості я отримую під час знаходження. На цьому ж дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на YouTube, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як, як вам ця гра, чи бажаєте більше безкоштовних ігор, чи бажаєте якісь конкретні побачити ігри на моєму каналі. Ставте вподобайки, сказав, коментарі пишіть. Від дванадцяти символів YouTube любить коментарі. От просто короткі коментарі не любить, а от не короткі любить. І це допомагає продвигати мої відео. І найголовніше, підтримуйте наших військових хлопців і дівчата там на передовій захищають нас з вами і дуже потребують нашої допомоги. Донатьте друзям, знайомим, сусідам, яким потрібна допомога фінансова, можливо, якісь волонтерські фонди, ви можете прийняти участь, там, плести маскиро-, маскувальні сітки або виконувати іншу якусь роботу, яка може допомогти нашим військовим. Донатьте фонди, в яким ви довіряєте, донатьте на еф пі ві, на ремонти, на реби тощо. Підтримуйте наших військових, так як вони підтримують нас. На цьому все. З вами був Freddy. Алоха!